Ой, Маркуша, треба стіл помити.
Ріта, тихіше.
А ти що, стрімиш?
Я ж сказав тобі.
Я не чула.
Ну, бо довбишся в вухо.
Що? Печеньку хочеш?
Печенько? Нет.
А чо?
Нет.
Пішов сразу.
Ну, а що я помию стіл?
Добре, зараз помиєш, чекай. О, двері будеш мити. Хочеш двері мити? Дивись, це блискітки таке. Подивись там. Подивися, бачиш, це чорне? Бачиш?
А, ти ще казала, що то, е, о, типа, скажи, я тобі
Нихуя себе. Що за акусінг?
А що тут, Варзона чи що? Да. Угу. Угу. Ніхуя себе! Двох рил я явно не очікував.
Тобто мені треба стволи. Ну, мені щось здається, що там не двоє, а троє. Ну, бля, якщо мати стволи, це буде цікаво. Якщо не маючи стволів, це не цікаво. Бля, їбать у них стволів. Нормально, ні?
Зараз мені всі стволи винесуть. Але я, якщо чесно, так і не поняв, це двоє чи троє. Мені треба дев'ятки. Бо ж ви мене зараз не уїбали. О, дев'ятки. Заєбі. Туруруру-чуруру-туруруру-ч. Блять, магазин не скинув. Ну тут хуй що видно. Тут в них нічого нема. Я варік вскрити пару дверок. От, і тоді буде діло. Але я не шарю. Ну, касочку теж вже можна приодіти. Ой, блядь. Коли вони нікуди не виглядають. О, ну отак от лягти, до речі, можна. Мо- може щось чекнуть. Даже отак біля деревця дон. Що? В душі не їбу, що то пише. Ну, в общем, я так поняв, вони вже хуй вийдуть. То, що вони вже на пруділі чистые пруди, застенчивые ивы собі в труси, що вони хуй вилізуть. Скільки там сім, три, шість, давай так. А, магази, магази скинути, да. Отак. <laughs> Блять, приніс до сорока викруток. Отримав уже, блять, вісімдесят. О, блядь, це ці замки я в душі не їбу як ламати.
І вони такі зараз, їбать, як нахуй? За секунду сорок замків сняв, блядь, такого не може бути. Hello! Ох, блядь, ох, блядь. Однако опасно. Oh my god! Oh my god! <laughs> No, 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 don't kill me! It's my home! It's my home! <laughs> I built this home, motherfucker! <laughs> Help me! Help me! Ну, блядь, де нахуй? Я його не бачу. Where are you? Where are you? I don't see you. <laughs> Якщо тільки, ну, реально не спішити і грати так осторожненько. Ох, їбать! Їбать, я типа не побачив. Тут дверка. Яка вірогідність того, що він її відкриє? Хто в курсі? Оце треба. Бля, я так поняв. Чую на вулиці. Мені треба за їхню хату забігти. І зарядити ствол. <gasps> Як нахуй? Єбать. Тобто їх там троє. Very interesting raid. Ремі ще закриє дверку машини, яка по факту не його. Ну один в хаті, що, типа, чотири рила чи що?
Very, very in... Ну, бля, взлома в них дохуя, я міг його взагалі не брати. Мені тільки треба оббігти знизу це все коло. Там в одного ще забрати коричневий бронік, щоб не йти впусту. Я не знаю, брати, не брати А К. То що зараз їх можна розйобувати хоч, хоч слюни нахуй. Має бути цікаво. Бля, відки я підходив до них? Може, з цієї сторони алерт? А алерт чого? Мотика? О, ні. Вообще хуйня. Зараз ми обходимо. Але дуже акуратно. Так, щоб нас не уїбали. Дивимося акуратно, хто це, що це. тринадцять патрів. Ну, якщо одиночками їбашити, то цих одинадцять патрів має, нам має стати. Тільки, знаєте, як кажуть, хто спішить, той хом'яка смішить. Ну. Єбать. А вони мене не розлутали до сих пір. А дверку я закрити зможу? Не знаю. Е, блядь, що би зробив я? Це би скинув стопудово хоча б цей валту. Я так поняв, той тримає оборону. Опа, опа. Что-то серьезное происходит. Э, піни готові. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять. І я, знаєте, що забув? Я забув. Я забув спорядити свій ген. А ремка є, можна підчинити, ну, даже починіть. Ну, і то добре.
П'ятнашку. Ну ладно, пускай буде. Марк, уйди. Здорово. Та потихеньку. Ти як? Блядь. Не идет. Ну нічого, взлом є, піни теж.
Що він таракан? Він не що, він тикавки помирають, чи що, я не розумію.
Ну так поняв, я ще того витягую, типа, і все. Рейд один проти трьох. <laughs> Але двоє, двоє вже в мінусі, вроді без бабок чи без золота. О, нога появилась. Я навіть не знаю. Не могли тут зробити з рішотками собі цю фігню. Що за? Якщо вони собі зробили її з рішотками. Е- п'ятерочку тут скину. Опа-па, опа-па. Мінус. Добігли. О, дивіться прикол. Сприснуть сльозу Фенікса. Е, Fatal Error! <laughs> Єбать!